І всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас з Днем Святого Миколая. Бажаю вам щастя, здоров'я і миру. Сьогодні, як ви розумієте, я буду показувати, що мені приніс Святий Миколай. Я не знаю, що вам, але я покажу, що мені приніс Миколай. Ну що ж, розпочнімо. Так, перше, що мені тут подарував Миколай, в мене тут ложиться, мені не треба нахилятися, в мене тут такий типу столику. І перше, ось така ось сумочка. Так. Витягую ось така ось щіточка, поближче вам покажу, ось така. Потім ось така паста. М-м-м, пахне бублгамом. І ось такий ось кубечок. Ось так він виглядає. А другий бік я вам не можу показати. Тільки то можна показати. Ось це. Так, ось це ми вже вияснили. Далі все, повернемося. Далі відкриваємо главний. О, Боже. Я забула вам показати ось цю. О, тяжело. О, ось така косметичка. Ось так. О, Боже. Так, далі. Так. Перше. Друге. Все я ось відкрила. Це що таке? Зараз почитаємо. Пахне цукеркою. Мали... Це малиновий гель. Для чогось, я не знаю для чого. Зараз почитаємо. Гель для тіла, для миття, засіб для миття тіла. А, це шампунь для цього, для тіла і для волосні. Так, далі йде ось така розчісочка. М-м, дуже м'яка. Дуже м'яка. Далі йде такий кремчик.
Ось так він виглядає. Знаю, чи він такий. Ось так він складений. Ось так. І зараз почитаємо, для чого він. А, це крем, крем для тіла. Ну, і для обличчя буде, хай. Ну, бо тут написано, що і для обличчя. Я так думаю. Ні, це не для обличчя. А, це для тіла, але для мене буде служити як і для мейкапу. Зараз я якось так підійду. О! Замість тоналки буду робити. Зняла якесь відео, треба рум'яна. Ось взяла кремчик і намазюкала. Намазюкалася. Ні, вам не видно ці рожевеньки. Ага. На самом деле вони є, але я тільки що. Ой. Вибачте. Воно тут просто стоїть цей столик і неудобно. І неудобно взагалі. Так, далі беру. Ммм, полуничкою пахне зараз. Я все. М. Це почитаємо. Блеск для тіла. Затя... Ага, це не треба. Е, це зараз прочитаємо. Ага. Ага. Зрозуміло, це такий гельчик для тіла, блиск для тіла. Ні, це блиск для тіла, так. Його треба ось так. Що воно. Боже, яке воно. Зараз на руку собі візьму трішечки. Ну, трішечки. Бо я це вночі вже роблю. Щоб ви розуміли. Зараз минутку. Ось. Один, два, три. На день, я думаю, я його буду брати три пшика. Максимум. Бо на день мені цього хватить. Я думаю, мені цього на день хватить.
Так. Дуже файний запах. Зараз. Ага. Оп. Таке. О, боже. Я перевело. Та йому. О. О-о. Ой. Опа. Ось така косметичка, я вже її відкрила. М-м, тут файні засоби. М-м, не покажу. Ай, але, звісно, покажу, не буду я вредничати. Ось такі. Зараз почитаємо. Ага. Нема української мови. Що? О. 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 Сяду на стульчик. Шучу. Окей. Маска для обличчя. Та-та. Та-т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 а. Ой, все ясно. Я так бачу, що воно мокре чомусь. Зложимо. Ось така ось масочка з метеликом. Їх тут дві штучки буде. Ні, їх було три, але я вчора одну вже прийняла. Вона була з... З ким вона була? З ким вона була? А, з оленем. Масочку з оленем я вчора прийняла, не можу показати, як вона виглядала. Але в мене є ще така ось з метеликом. Я буду метеликом. І ось така масочка ще. Не пам'ятаю, як це звірятко, як цей жук називається. Упало. Це як у мене упало щось, і там рошен розвалився. Так. Далі. А, це бомбочки для ванни, я зрозуміла.
Зрозуміло, що це. Це, вам... це бомбочки для ванни. Давайте їх понюхаємо. Знаю, чи я їх відкрию чи ні. О! О! Відкрилися. Це що таке? О! О! А чого? Дивіться. А чого воно так? Ага. Зрозуміло. М, Це такий запах. А може ще є якийсь? О! Ой. Боже. Другого кулечку. О! О! Нарешті це кулку достала. Ось таке воно рожеве. Ммм, ням-ням. Пахне чимось, але не зможу сказати чесно чим. Бо я не розцінюю цей запах, я не можу розібратися, що це таке взагалі. А на цьому, напевно, все. Ще щось було. А... Так, напевно, це я вам показувала. Ой. Це я вам показувала. А, я його не відкривала. Я не показувала чітко, як воно виглядає. О! О! Зубами його тільки так його відкрити. Ммм, маленька. Так, розчіску я вам показувала і блиск для тіла показувала. Так, все є. Тепер зараз я ті минутку. Є. Ось так косметичка виглядала відкрито. Ну, і на цьому всім па-па. І ще раз вам бажаю, звісно, доброго дня, щоб він добре пройшов завтра і сьогодні. А зараз у Польщі ніч, так що на цьому всім па-па.